Історії людства вона смутна, вона пісна. Свята Велика П'ятниця знаменна тим, що саме в цей день умер Христос. І християни цілого світу день цей пам'ятають, його шанують і оплакують Христа в цей день. Тож і сьогодні в цьому храмі хай над гробом Христа заплаче душа. Плач, душе, плач. Бо помер Ісус, не шуміть трави, не співайте пташки, не дзвеніть струмочки, зупиніться хмари, полийте дощами, заридайте, заголосіть, запримовляйте. Ісус помер. Помер Ісус. Плач, моя душа, плач, душе, плач.
Святого Матвея. День, в котрий помер Ісус, була п'ятниця. Іудеї пішли до Пілата просити дозволу скоріше зняти розп'ятих з хрестів, щоби тіла їх не залишилися на хрестах в суботу, тому що в суботу було велике свято. Отримавши дозвіл, воїни пішли на Голгофу. Підійшовши до Ісуса, вони побачили, що Він уже мертвий. Але один із воїнів списом пробив йому ребро, і з рани потекла кров і вода. Після цього до Пілата прийшов знаний та багатий чоловік, Йосип з Арімафеї. Він попросив Пілата дозволу зняти йому тіло Ісуса з хреста. І Пілат дозволив. Прийшов з ним ще один член, чоловік Синедріона, Никодим, який приходив до Ісуса вночі. Він приніс зі собою пахощі та миро для погребіння. Полили вони ароматами чисту плащаницю і по єврейському звичаю обгорнули нею тіло Ісуса. Близько від того місця, де був розп'ятий Ісус, був сад, а в садку була нова, висічена в скалі печера, призначена для захоронення. І Йосип та Никодим поклали туди тіло Ісуса, прикрили вхід великим каменем.
Велика тиша настала навколо, бо Ісус у гробі. Прекрасний наш Ісус, багатостраждальний мій Ісус, мертвий. Сліди великого болю на його тілі, а на мертвому обличчі великий спокій та чистота. Він випив чашу страждання, муки до кінця. Він спас людство. Тож плач, душе, плач, Ісус у гробі, плач і говори щиро слова палкої молитви до Бога Отця.
На Страснім тижні в п'ятницю в каплицю йде народ від рана, як все мовчало, так тепер гуде каплиця Гетсимана. Під місячний, під хмарний серп пливе молитва щира, смутна. Ряди простоволосих верб схиляють голови покірно. Все молиться. Ісус помер, спасіння наше і надія, все молиться, і до небес пливе молитва щира.
Для тебе й мене хрест, спасіння неба через хрест цей прострілив. О, відгукнись, душе, душе людини, о, відгукнись, душа народу мого. В цей час він тебе просить і голосить наш Христос єдиний. Він кличе.
Він кличе, він кличе. Коли сьогодні ти прийшов у храм цей до Христа, то ти розважив його муки і страждання. Тож розваж іще його муки, смерть. І не забудь ніколи, що для тебе він поніс оці страждання, що розважуєш, і смерть, що ти для нього є дитя, що ти для нього образ Божий, що він тебе знову кличе в майбуття. Іди, мій любий, іди, мій любий, до небесного двору Ісуса. Ми в покорі і сльозами усі стоїмо над гробом Твоїм, Ісусе, в покорі своїми мольбами, покірно ми молимо о жалість Твою. Ісусе, ми просимо Тебе і благаємо за наше життя і за наших дітей. Ісусе, ми просимо, прости нам гріхи. Одай же нам, одай же нам сльози, що лились з очей. О, плач, те, люди, о, плач, душе мого народу і родини, о, плачте всі, о, плач, мо всі, о, плач, мо всі разом ми нині.